Ранок почався з не дуже доброї новини про бійців 73-го центру ССО. Вічна їм пам'ять, слава героям.
Й в тобі відроджуся.
В зв'язку з чим маленьке відео.
Твоєю опромінюся.
Поїхали. Значить, досвід боїв показує, що командири всіх ступенів повинні володіти різнохарактерними даними про противника.
Все життя
Вони повинні знати, з яким, так би мовити, чортом мають справу, їх чисельність, озброєння, національний склад, до речі, і моральний стан, також розпорядок побуту. Дуже важливо мати уяву щодо старшого командира ворожого підрозділу, який в нього бойовий досвід, підготовка, тобто освіта в тому числі, можливо, улюблені прийоми ведення бойових дій або командування, які звички, які риси характеру.
Щоб росло так, як ішли герої за тебе.
Коротше кажучи, знати, який в нього зранку стул.
Спали вогнем життєтворчим.
Все це важливо, тому що нагадую, що розвідувальна грамотність – це найперша якість командира. Командир міцно стоїть на ногах та керує боєм не навмання, а продумано, ну і майстерно, лише за однієї умови. Тоді, коли робота всіх своїх підрозділів розвідки правильно вибудована та організована, та забезпечує йому необхідні дані про ворога для того, щоб він міг приймати правильні і вірні рішення. Кожен командир, отримавши завдання на дії у певній смузі,
Кинувся в тобі я.
повинен максимально всіма силами здобути інформацію про ворога, використовуючи розвідувальні дозори, спостережні пости, БПЛА, різні технічні засоби. Нагадуємо, що способом ведення військової розвідки є спостереження, підслуховування, захоплення зразків озброєння та техніки ворога, а також будь-якої важливої документації, пошук, наліт, засада, опитування місцевих мешканців, звичайно, що допит полонених. Ну і саме філігранне – це розвідка боєм. Розвідка дуже важлива. Попереднє наше відео в сукупності дають невеличке уявлення і відносно спостереження, і інші способи ведення тактичної розвідки. Взагалі, як казав Сунь-Цзи в своєму трактаті Удзин, знаєш себе, знаєш ворога, виграєш всі битви.
Тому якби все починається з розвідки і усвідомлення себе, хто ти єсть, грубо кажучи, в этом мире, який в тебе потенціал. І лише потім можна приймати якісь рішення щодо майбутніх твоїх дій. І так розглянемо ведення контрзасадних дій підрозділу в пішому порядку, незалежності від виду пересування. Кожен офіцер, солдат, там, сержант повинен знати дії в можливих двох ситуаціях. Перша ситуація – це ближня засідка, тобто відстань до ворога, відстань кидка гранати – це до 35 метрів. І дальня засідка, коли відстань набагато більша. Значить, коли підрозділ потрапляє в ближню засідку, дивимося малюнок, то реакція військовослужбовця на дії у відповідь залежить від потрапляння в зону ураження. Тобто, в залежності від того, в якій зоні опинився боєць під час атаки, від цього буде і алгоритм його подальших дій. При цьому зрозуміло, що військовослужбовці повинні бути навчені діям у зоні ураження та поза нею. Тому, якщо ви знаходитесь в зоні ураження, от, вам необхідно відразу почати вести вогонь у відповідь, от, з максимальним темпом стрільби, прямо в напрямок засідки. Обов'язково знайти собі укриття, от, кинути осколки від димові гранати в сторону противника та атакувати противника чітко в напрямок засідки. Швидкість та рішучість в цьому випадку – це ключові фактори виживання не тільки вас, а й всього підрозділу. Значить, фіксуємо, що у випадку, або якщо ви не потрапили в зону враження, от, то на вас покладається роль підтримки вогневої, тобто ви повинні ідентифікувати напрямок ведення бою, тобто де ворог, звідки веде вогонь, і вступаєте в бій з противником настільки швидко, наскільки це взагалі можливо. Тобто, зрозуміли, да? При потраплянні під вогонь у пішому порядку підрозділ максимально швидко лягає на землю, командир подає команду до бою, вказує напрямок, у якому знаходиться противник, там, наприклад, там на 9 годин. При цьому пам'ятаємо, що за 12 годин береться напрямок руху підрозділу.
Скоріше за все, що підрозділ буде знаходитися в тактично невигідному положенні відносно противника. Для того там і влаштовується засідка. От, тому кожному бійцю дуже важливо швидко зорієнтуватися на місці та відкрити шквальний вогонь в сторону ворога, після чого ставиться димова завіса. В цей момент командир групи визначає бійців, які відповідальні за прикриття тилу та флангів. От. Ну і звичайно, що кількість людей залежить від кількості підрозділу. Тут потрібно діяти за ситуацією. Ну і він, в принципі, викликає по рації підтримку. Так, і другий варіант — це коли велика дистанція, тобто відстань більше 35 метрів, тобто відстань кидка гранати. Да? Різниця між великою та близькою дистанцією покладається в тому, що ви не можете відразу закидати противника гранатами, тому що далека відстань. Тобто, як в попередньому варіанті, да? Тоді командир виділяє з підрозділу групу, яка може під прикриттям вогню своїх побратимів зробити маневр та намагатися зайти противнику у фланг. Решта групи продовжує вести вогонь по противнику, тобто тримати ворога на собі, так би мовити, відволікає його та зав'язує боєм. Атакуюча група, зайшовши у фланг противника, закидує його гранатами, ну і також відкриває вогонь, даючи можливість наблизитися до ворога вже основній групі. От, і основна група також, наближившись на відстань кидка гранати, от, так само закидає противника гранатами та намагається знищити з усієї наявної зброї. Звичайно, що підрозділ, який влаштовує засаду, він зазвичай буває меншим, чим той, на якого нападають. Тому якби при активних діях, тому що, в принципі, головна тактика при таких ситуаціях — це максимально агресивно атакувати противника, тобто йти на нього. От. Безумовно, що підрозділи понесуть втрати, але принаймні не будуть повністю знищені і виконують свою місію. На жаль, це єдиний варіант, коли нападає противник, як то можете, раптово. Потім після знищення противника треба перевірити, чи залишився хто живий, надати допомогу своїм бійцям пораненим. От.
Ну і таке інше по алгоритму. Продовжити рух там, доповісти командиру про результати боїв і так далі. Тепер ще покажемо відео невеличке, як понижати те, що я казав, центр тяжесті, тобто миттєво падати на землю у зручний спосіб і вести ще якісь дії. От. А також невеличке відео по темі, там, де відділення у складі розвідувально-пошукової групи так само попадає в засідку і от приблизно як повинна діяти. Тому дивимося уважно два відео, ну а після вже заключне слово.
Тема занять – дії відділення в складі розвідувально-пошукової групи. Мета – опрацювати на практиці дії посиленого відділення, секції під час ведення розвідувально-пошукових дій. Звертаю увагу командира групи на призначення головних елементів бойового порядку. Нагадую, основними елементами бойового порядку є ядро, головний, бокові і тильний дозори. Відповідно, завдання головного дозору – спостереження в основному вперед, запобігання нападу противника на групу попереду. Бокові дозори правий, лівий розташовуються на панівних висотах, ведуть спостереження і прикриття дій групи відповідно з правого і лівого боку. Завдання тильного дозору, в якому знаходиться і медик, спостереження і прикриття групи з тильного боку. Снайперським групам розташовуватися в бокових дозорах за рішенням командира групи. Звертаю увагу на дотримання заходів безпеки. Питання. Командиру взводу призначити головний, бокові, тильні дозори, ядро групи. Приступайте.
Головний дозор має завдання вести розвідку противника та місцевості на маршруті руху і не допустити раптового нападу противника на групу. До складу ядра групи входять командир, кулеметник та стрільці. Завдання – управляти діями дозорів та надавати їм підтримку.
Контакт!
Потрапивши під вогонь противника, бійці головного дозору швидко займають вигідні позиції та відкривають вогонь у відповідь. Бійці, що входять до ядра групи, займають вогневий рубіж.
Граната! Дими!
Постановка димової завіси для маскування відходу головного дозору. Відхід головного дозору до основних сил групи здійснюється перекатами із взаємним вогневим прикриттям. Після відходу головного дозору до основних сил розвідувально-пошукової групи та заняття вогневих позицій група несподівано для противника відкриває кинджальний вогонь з усіх вогневих засобів.
Падіння на спину правильне. Я виконую це таким чином. Підтягую ногу звідси під себе, перекочуюсь на правий лікоть. Наприклад, я можу опинитися на правій стороні, також я можу швидко зманеврувати, тобто піднятися і зміститися, або вийти повністю вверх. Але зараз детальніше розберемо падіння. Тут акробатика ніяка не потрібна, сальтухи не треба пригати. Ми виштовхуємо ногу вперед, праву. Це моя позиція, я так роблю. Я виштовхую праву ногу вперед, скочуюся по цій нозі і повністю розкидую ноги, лягаючи. Можна і таким чином, щоб автомат контролювати, але суб'єктивно я виконую, я просто ноги ставлю в сторони, носки роз'єднюю і навіть чуть-чуть на сторону падаю. Автомат від себе, вкладаюся, вицілюю мішень і пиздячу. Нам може пригодитися це зміщення, наприклад, на правий бік, так само повністю на живіт, підтягнулися, вийшли вгору, знову вийшли назад, перемістилися в праву сторону також. Звідси ми просто виштовхуємось на лікоть, і як бачите, я не стаю повністю, я свій силует максимально тримаю внизу. Важливо сразу же маневрувати, швидко рухатись, або зміщатись, або переходити вправо-вліво. Тобто принцип достатньо неважкий, потрібно це відпрацьовувати, практикувати якомога більше. І тоді буде щось получатися.
Головний посил в цьому відео, в принципі, треба, мабуть, зробити висновки, що будь-яка чи будь-яке попадання в засідку — це десь чийсь пройоб. Ну, тому що Потому. І тут, мабуть, немає різниці, чи це чиясь помилка, чи це чиясь зрада підступна. А тому, що ми скажемо сьогодні Богу? Смерті не сьогодні.